Уявіть, що ваша енергія – це ваш особистий рахунок у банку. А тепер уявіть, що хтось потайки викрадає із нього гроші щодня. Жахливо, правда? Але саме це відбувається, коли в нашому житті з'являються люди, які черпають нашу енергію. Сьогодні ми розберемось із цим феноменом. І найголовніше, дізнаємось, як перетворити тих, що крадуть енергію, на сонячні батареї. Тож розділимо тих, хто краде енергію, на чіткі категорії. Жалібники. Ці люди скаржаться на все, від погоди до політики, але нічого не роблять для вирішення проблеми. Звинувачувачі. Це ті, хто завжди знаходить винних у своїх проблемах. Я не став успішним бізнесменом, бо мій сусід шумів. Фахівці з почуття провини. Майстри змусити вас відчувати себе винними за їхні проблеми. Виправдовувачі – люди, які завжди мають виправдання своїм неуспіхам. А тепер чесно, чи впізнали ви когось із свого оточення? А може, себе? Коли ми ігноруємо свої справжні почуття, відбувається щось схоже на витік води з крана. Крап, крап, крап. І ось ваша енергія, дана Богом чи Всесвітом для творчості та щастя, вже десь на підлозі. Пам'ятаєте відчуття, коли ви цілий день слухали скарги колеги, а потім повернулися додому абсолютно виснаженими? Ось це воно. Вас обікрали енергетично. В історії людства найуспішнішими ставали ті, хто брав відповідальність за своє життя, за свої відчуття, реакції та дії на себе, а не перекладав їх на інших. Згадайте будь-якого великого підприємця від Стіва Джобса до наших українських бізнес-героїв. А тепер уявіть, якби Ілон Маск після невдачі першої ракети SpaceX сказав: «Це все через поганий метал. Хтось інший винен». Чи полетіли б ми коли-небудь на Марс? Навряд чи. То як перестати бути тим, хто краде енергію в інших, і почати генерувати енергію самостійно? Крок перший. Почніть помічати моменти, коли ви скаржитесь або звинувачуєте. Просто скажіть собі: ой, я зараз краду енергію у іншої людини. Крок другий. Запитайте себе, що я можу зробити з цією ситуацією?
Крок третій. Дійте. Хоч щось, навіть маленький крок. Якщо вам складно розібратися з цим самостійно, я запрошую вас на мої коучингові сесії. Уявіть, як приємно буде прокинутися одного ранку і відчути, що ваша енергія належить тільки вам. Що ви використовуєте її для творчості та щастя, а не зливаєте в каналізацію скарг і звинувачень. Друзі, коли ми перестаємо брехати собі через скарги, звинувачення і виправдовування, ми вивільняємо неймовірну кількість енергії для досягнення наших мрій. І знаєте, що найсмішніше? Ті, хто колись викрадали енергію, стають найбільш енергійними людьми, коли усвідомлюють свої патерни. Тому що в них стільки нерозкритого потенціалу. Запишіться вже сьогодні на мої коучингові сесії через особисті повідомлення в соцмережах, посилання на соцмережі в описі під цим відео, або ж через коментар під цим відео. І я гарантую, що за 7-9 зустрічей ви зможете перетворитися із того, хто без енергії, на справжню сонячну електростанцію. А поки поставте лайк, підпишіться на каналі і обов'язково натисніть на дзвіночок. Енергія – це нова валюта успіху. І я знаю, як допомогти вам стати енергетичним мільйонером.